Вітаю всіх на моєму каналі ВПЕРТА в Америці, і в цьому відео я вам покажу цілий тиждень своїх замовлень на хімчистці. Після кожного замовлення розкажу деталі та скільки мені заплатили, і також покажу взагалі буденність, так як зараз у нас майже закінчились документи. Я думаю, багато українців, які зараз тут по U чотири U, розуміють, що T P S ще навіть не те, що не продовжили, а не зрозуміло, чи будуть його продовжувати, які репаролі зараз можуть взагалі закрити. Ми зараз в дуже великому підвішеному стані. На жаль, якщо у нас не буде дозволу на роботу, ми будемо вимушені виїхати з США. Тому розкажу вам більш про це детальніше, що я думаю і взагалі як ми переживаємо зараз цей стрес. Сьогодні на перше замовлення. Щиро дякую за лайки, підписки, коментарі. Це мене дуже сильно мотивує, за всі гарні слова, які ви мені говорили. Я безмежно вам вдячна. Сьогодні у мене в роботі ось такий килим. Ось так він виглядає. Видно, де стояв диван. Ось тут дуже брудно. Будемо його чистити. Понеділок, дев'ятнадцяте травня, дев'ята ранку. дев'ята сорок ранку. Зараз у мене наступне замовлення по хімчистці. Вчора, на жаль, я не записала абсолютно ніяких відгуків, нічого, бо я була максимально засмучена. Килим, який я чистила, він е- зіпсувався. Е- це був синтетичний матеріал, все було окей, з ним не мало взагалі нічого статися, але через воду він трохи деформувався. Така як вірмішелька пішла по ньому. Звичайно, я про це сказала і пояснила ситуацію, що, можливо, просто підкладка так реагує на воду, або іще щось. У мене ніколи такої ситуації не було з килимами. Його потрібно було ще як мінімум один раз прочистити, бо він був дуже-дуже брудний, ну, і через собак. За нього я мала отримати дев'яносто доларів за роботу і шістдесят доларів за stairs. Я пояснила власниці, що, типу, я дуже вибачаюсь, взагалі, типу, ну, так не мало було бути. Е, я дуже переживала, що людина мене не зрозуміє. Людина мене зрозуміла, вона зрозуміла, що е, це не в хімії, це проблема була в воді. Деформація пішла підложки за води. Тобто там невелика деформація, але вона є. Я сказала, що я не буду в неї брати гроші за цей килим. І взагалі я не хотіла брати, зробити як complimentary ці сходи, бо це все-таки damage. Але е, вона захотіла заплатити, вона сказала: я дуже ціную твій труд, ти зробила все круто, давай я тобі хоча б за сходи заплачу. Сходи, там ще шістдесят баксів. Вона мені дала чеком щось сімдесят п'ять доларів, шістдесят за stairs і п'ятнадцять доларів ще tip ом дала. Да, така прикольна жіночка. Ну що, ось такий у нас сьогодні диванчик. Чотирьохмісний буквою Ю.
Дуже брудний. Сподіваюсь, зараз буде все чистити моє обладнання. Ось так виглядає диван, який тільки-тільки почистила. Чистила я його три години, був дуже брудний. Тепер йду до стільчиків. Закінчила я це замовлення. Замовлення виконувала я шість стільчиків. Диван великий, каркас ліжка, п'ять годин. Заплатили мені за це триста двадцять доларів. За п'ять годин роботи. Без чайових. Вівторок, двадцяте травня, і сьогодні у мене є одне замовлення. П'ятимісний диван. Ось таку мені фотографію відправили. На вигляд це був чотиримісний диван. Е, приїхала я, побачила я ось такий жахливий бруд. Е, власник живе з котом, і він старався якось сам, сам чистити диван. І, якщо чесно, він був дуже брудний. І зараз я вам покажу, який результат з цього вийшов. Подивіться на цей результат. Е, чистила я його майже три години. Тепер він чистенький. Я задоволена результатом. Багато чого пішло, але він був дуже брудний, прям дуже. Я заробила сто сорок п'ять доларів, хоча домовлялись ми за сто тридцять, п'ятнадцять доларів чайових. Насправді за нього було треба брати сто п'ятдесят, бо там було п'ять місць, а ну якби вони хоч і маленькі, там подушки не відходять і вони легко миються, але вони були дуже забруднені, і він мені скинув таку фотографію. Реально, ну, такому. Це тільки перша година, я вже вільна, бо зараз прийду додому і буду готувати е, болоньєзу, пасту болоньєзе. Ось так виглядає моя болоньєза. Більше це макарони по-флотськи. І я вам хочу показати шоколадку. В Trader Joe продається дуже прикольна шоколадка. Тут багато горіхів. Виглядає вона ось так. Я прям раджу. Сьогодні в нас середа, двадцять друге травня, і ми їдемо на замовлення. У мене сьогодні вечірнє замовлення, потрібно заправитись. І е, сьогодні в мене на замовленні чотирьохмісний диван. Сподіваюсь, він буде не такий е, брудний, як вчора. Поїхали! Я заправляюсь на заправці Costco, завжди тільки тут, тут найдешевший бензин. І зараз покажу, скільки коштує бензин в Каліфорнію і скільки коштує мені заповнити цілий бак. Вибираю я дев'яносто перший, у нас за галон чотири долари шістдесят п'ять центів. Заправилась я на сімдесят п'ять баксів і шістнадцять галонів. Ну що, поїхали на замовлення? Такий у мене сьогодні диван в роботі. В основному він не дуже грязний, тільки отут у нас є area, яку треба почистити.
Такі чудові люди, просто неймовірно. У них тут, по-перше, дуже красиво. Я вам зараз засніму, наскільки тут гарно, скільки тут гір, тут просто вау. Заплатили мені сто сімдесят доларів плюс п'ятнадцять доларів чайових, за що я безмежно вдячна. Потратила я там трошки менше, ніж дві години. Все круто прибрало, все було чисто. Я задоволена, їду додому і покажу вам зараз краєвид. Сьогодні у нас четвер, двадцять друге травня. У мене сьогодні всього одне замовлення, яке я вже відпрацювала. Зараз вам покажу до після і скільки мені заплатили. Майже дві години. Сам диван був досить брудний, але ви, ну, бачили, що в цілому він добре відійшов. Дуже приємна, до речі, клієнтка. І зараз порахуємо, скільки мені заплатили. Кешем. До речі, я більше люблю, коли мені дають на карту, так зручніше потім рахувати. Так, сто, двадцять і двадцять, сто сорок. Мала заплатити сто тридцять, десять доларів чайових. Супер. П'ятниця двадцять третього, і на сьогодні у мене два замовлення. Перше замовлення я вже відпрацювала і хочу вам показати, який диван у мене був на замовленні. Ось такий великий диван у мене сьогодні на хімчистці. Немає таких прям супер плям, просто треба зробити рефреш. Ось тут видно якісь розлиті плями. Результат. Цей диван я отримала двісті доларів кешом, і ми домовлялись на двісті доларів. Зараз ось така у нас вулична мебель. Зараз будемо приводити її до ладу. Наступне замовлення, тобто тут тільки кушони і подушки, але двохсторонні. Починаємо чистити. Ось такий результат. Дві з половиною години я чистила це все. Багато чого пішло, деякі плями залишились, також тут є плесінь, але Саме до плісняви це, в принципі, нормально для вуличної мебелі, але мені здається, що результат дуже-дуже крутий. Зараз сяду в машину і розкажу взагалі, що сказала власниця. Ось так. За цю роботу заплатили мені сто вісімдесят доларів, хоча е, домовлялись ми за сто п'ятдесят, тому тридцять доларів чайових. Дуже рада, коли получаю чайові. Е, це так прикольно, не знаю. Е, ну що, на цьому тижні це моє останнє замовлення. Завтра ми їдемо в міні-подорож в парк Секвоя і в Сан-Франциско. А, мета цієї поїздки більш робоча, у чоловіка на роботі, там буде setup. Але ще е, я зрозуміла, що ми не знаємо, що з нами буде через два місяці, да? Тобто у нас закінчаться документи, як далі буде. І хочеться поподорожувати по Америці, побачити якомога більше місць. Я дуже люблю Сан-Франциско. Якщо ви ніколи там не були, у вас є можливість, поїдьте. Це реально місто, яке е, вартує того, щоб його побачити. Тому ось так. Побажайте нам успіхів, гарної подорожі, всім гарного вечора або дня і всім бажаю успіху.